Денацификация возможна чисто физически. Нужно просто уничтожить тех, кто с нами воюет, и вырастить их детей э, в русском духе. Вот.
Ну, то есть гуманитарные бомбардировки и ничего другого не поможет, да?
Нет, нет, нет.
Вбити українців, перевиховати їхніх дітей та зробити з України федеральний округ Росії. Російські мас-медіа відверто закликають до геноциду українців, додаючи все більше доказів для майбутнього трибуналу. Про своє бачення звільнення та денацифікації нашої країни в одній з пропагандистських програм заявила поетеса Анна Долгарєва. На болотах продовжують зомбувати своє населення дешевою пропагандою. Більше того, вже навіть не приховуючи цього.
Кстати, на освобожденных территориях она, я уже наблюдаю, что она работает неплохо. Хотя, конечно, пятьдесят, пожалуй, даже семьдесят процентов пропаганды, которая заставляет жителей освобожденных территориях понять, что такое Украина, это украинские снаряды, которые по ним летят радостно.
Нагадаю, Долгарєва називає себе російською поетесою, хоча жінка народилася у Харкові, пізніше навіть працювала журналісткою в Києві. Однак від початку воєнних дій у дві тисячі чотирнадцятому році зрадниця підтримує Росію. З того часу жила в Донецьку, Луганську, а згодом перебралася до Москви.